Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про результати походу в ліс по рядовку зелену. Друга половина жовтня – це час збирання рядовок, тому їдемо в ліс по рядовку зелену. Рядовок поки що не видно, зате дуже багато мухоморів. Зокрема, зустрічає нас мухомор порфіровий із рожево-ліловою шапинкою. Продовжую пошук рядовок. І ось сироїжка блювотна. Сира сироїжка блювотна отруйна, оскільки містить отруту мускарин. Її вживання призводить до блювоти та інших розладів кишково-шлункового тракту. Тому сироїжки з яскраво-червоним забарвленням шапинки лишаємо у лісі. Продовжую пошуки рядовки зеленої. Рядовки зеленої поки що не видно, натомість досить багато лисичок несправжніх. Лисичку несправжню досить часто плутають із лисичкою їстивною. Від неї вона відрізняється зовнішньо, оскільки в центрі часто темніша, а пластинки червонувато-жовті чи червоно-оранжеві і низько спускаються на ніжку. Ніжка біля основи темніша, але основна відмінність – м'якуш у шапці жовтуватий, а в ніжці червонувато-жовтуватий. Донедавна вважали лисичку несправжню отруйним грибом. Тепер це неїстивний гриб, і не плутайте її із лисичкою їстівною. Ще раз зверніть увагу на темніший колір серцевини і темно-червону ніжку. Це лисичка несправжня. І ось нарешті серед моху перший гриб. Правда, це не білий гриб, не боровик, а польський гриб. Як і рядовка зелена, польський гриб росте на бідних піщаних ґрунтах, тому має ще одну назву – пісочник. Продовжую шукати рядовку зелену і знову лисичка несправжня. Ще досить часто зустрічаються хрящі-молочники-гірчаки. Це неїстивні гриби, не потрібно їх плутати із їстивними рижиками. І знову польські гриби. Гляньте, які красунчики. Польські гриби, як і білі гриби, можна використовувати в їжу свіжими, можна їх маринувати і сушити. Гляньте, які красунчики. Рядовки зеленої поки що немає, натомість польських грибів у кошику стає все більше і більше. Польські гриби подібні один до одного, сплутати з іншими грибами їх важко. Шапинка у них темно-коричнева різних відтінків, а ніжка кольору шапки чи світліша, волокниста, і від дотику даний гриб синіє.
Польських грибів назбирала вже досить багатенько. Але ж потрібно знайти рядовку зелену, невже вона сьогодні нам не попаде? Знову мухомори, бліда поганка. В лісі зараз досить багато блідої поганки, трошки менше мухомору червоного. Зустрічається багато хрящів молочників. Ось знову мухомор червоний. Характерна червона шапинка із білими лусками. Продовжую пошуки рядовки зеленої. Ну, це не рядовка зелена. Жовтувато-коричнева шапинка характерна для гриба козляка. У нього великі кутасті пори зеленувато-жовтого кольору, їстивний гриб низької якості. Йду далі. Знову у нас мухомори. Під соснами знаходжу рядовку коричневу. Рядовка коричнева – неїстивний вид рядовок. У неї коричневувата шапинка, ніжка кольору шапинки трохи світліша, але верх ніжки білуватий. Рядовку коричневу не беру, йду шукати рядовку зелену. Вона мета мого походу в ліс. Ліс сьогодні справді казковий. А яке чисте повітря! В другій половині осені в лісі по-особливому тихо. І ось знову щось червоніє попереду. І це знову хрящ-молочник гірчак. Такі гриби я не збираю, тому йду далі. Спереду щось жовтіє. Так, нарешті, це рядовка зелена. У нас її називають зеленичка. При пошуку рядовки зеленої головне знайти першу, а далі, оскільки вони ростуть групами, треба бути досить уважним. Рядовка зелена росте у хвойних лісах на піщаних ґрунтах. Її плодове тіло може бути напівзануреним у пісок і лише чуть-чуть виглядати з-під хвої або лишайниково-мохового покриву. Але бувають випадки, коли плодове тіло повністю розвивається і формується у піску. Таку рядовку знайде лише уважний бувалий грибник. Оскільки плодові тіла або напівзанурені, або повністю занурені у пісок, їх потрібно досить ретельно мити. Рядовку зелену важливо не поплутати з іншими неїстивними або отруйними грибами. Наприклад, досить часто рядовку зелену плутають із блідою поганкою. На відміну від блідої поганки, рядовка зелена не має залишків часткового покривала під шапинкою, так званої спіднички на ніжці. У неї нема вираженого бульбовидного потовщення внизу ніжки. Пластинки під шапинкою у рядовки зеленої сірчано-жовті зеленуватого відтінку, а у блідої поганки вони білі.
Гарного вам тихого полювання. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.